У вас злітають коронки. Розкажу вам топ причин, чому це відбувається. Найпоширеніша причина — це коли вам виготовляють ваші коронки на непідготовлені ясна. Коли ясна хворі, вони кровлять, плюс у нас є там дрібні залози, які постійно виділяють рідину, типу слину. І по таких яснах неможливо нормально прозняти відбиток чи скан, як наслідок робота виходить неточна. По хворих яснах неможливо адекватно зацементувати коронку. Відповідно, та вся рідина, яка виділяється, буде постійно вам вимивати цемент, вона буде розцементовуватися. Плюс у вас буде до того всього ще й зловонний запах з-під коронок, і як наслідок зуб, напевно, що в найближчому майбутньому зігниє. Друга причина — це коли у нас спилили зуб під коронку. Правила препарування зуба: ми його спилюємо спереду, ззаду, справа, зліва, але ще ми маємо його зрізати по висоті. Обов'язково, щоб коронка помістилася. По висоті це 2,5 мм. І дуже часто буває, що коли спилили цих 2,5 мм, вашого зуба вже не залишається. Тобто дуже мало площі для того, щоб вона зафіксувалася. І вона буде у вас постійно розцементовуватися, тому що немає за що цепитися. І варіант номер 3 причин — це коли у вас ніби здорові ясна, у вас ніби є умови для фіксації, але вона все одно тріщить, ламається або розцементовується. Це тому, що вас попросили: покусайте, чи нічого не мішає. Ну ніби не мішає, але не перевірили бокових рухів щелепи. От якщо ця коронка перецепляється у цих всіх рухах, її потрібно відкоригувати. Тому якщо у вас варіант номер 1, це виправляє пародонтолог. Перед тим, як вам виготовляють коронку, обов'язково переконайтеся, що ваші ясна здорові. Варіант номер 2, коли мало зуба для фіксації, це теж робота пародонтолога. Ми вміємо, знаємо, як зробити кращі умови для фіксації. Процедура називається видовження клінічної коронки. І варіант номер 3, просто запитайте свого стоматолога, чи він перевірив бокові рухи щелепи. Будьте здорові!